Сьогодні планується таке створення міжфракційного об'єднання на сесії. Це правда, неправда, в соцмережах ширяться чутки. Що це дасть, і якщо...
Ну, до фракції «Свободи» ніхто не звертався, слава Богу. Тому що я думаю, що ножки цього міжфракційного об'єднання виростають з шостого поверха обласної ради, з обласної адміністрації. Ну, знову ж таки, чергова спроба адміністрації підм'яти під себе обласну раду. Надіюся, що в них це не вийде. Ми все зробимо можливе, щоб в них це не вийшло.
Ага, колега. Сьогодні важливі питання, деякі розглядаються, ініціатором яких є ви. Зокрема, премія Горліс-Горського, нова премія. Прокоментуйте, чому вона йде натомість Лялі Убийвовк, замість Лялі Убийвовк, чи просто та премія, вона скасовується з яких причин?
Ну, Лялі просто скасовується ця премія. Ну, я вважаю, що в українській незалежній державі премії обласної, ну, держави повинні мати характер тих людей, які воювали і проливали за цю кров. Горліс-Горський був в УНР, був отаманом Холодноярської республіки, воював за Карпатську Україну, потім зібрав добровольчий загін, пішов воювати в радянсько-фінській війні. Тобто він кров'ю захищав цю державу. І плюс до того був видатним публіцистом. Книгу «Холодний Яр» ще досі зачитується, вже скільки перевидань на більше 20 мов була перекладена. Тому я вважаю, що Полтавська обласна рада – це буде гордість Полтавської обласної ради, ця премія.
Військовий капел...
А Лялі Убийвовк премія все-таки, яка була свій час ініційована комуністичною партією, фракцією комуністичної партії в обласній раді Масенком.
Угу.
Ну, треба від оцих радянських атавізмів потихеньку.
Скажіть, будь ласка, ще капеланам будете за звернення голосувати, щоб капеланів підтримати, соціальний захист, щоб їхній був. Прокоментуйте це звернення. Тобто там йдеться, зокрема, я читала про те, що зараз менше почали їхати туди на схід священники, аби підтримувати хлопців.
Не менше. За цей рік за цей рік 6 разів їздив в АТО, багато священників, Українська православна церква, Київського патріархату, автокефальна церква, греко-католицька церква.
Ну, це з тексту я...
І хлопці останні з солдатами в окопах сидять. І в разі чого завжди можуть допомогти і морально, і духом. Тому треба цих священників підтримати і надати статус учасників бойових дій, тому що ці люди заслуговують на це.
Ви були в АТО, ще раз скажіть, можливо, продублюйтесь, наскільки важливо для тих, хто там, щоб був поряд священник?
Інколи, знаєте, коли немає близьких біля себе, немає таких друзів, і от слово Боже від священника — це дуже важливо, заспокоює, дає натхнення якесь. Тому капелан, священник в армії — це дуже потрібно, але знову ж таки, щоб він давав українські ідеї. На жаль, наприклад, церква Московського патріархату, я жодного разу жодного священника не бачив.
Угу. Дякую.